Привіт, вітаю вас, раки! Розклад для вас з сімнадцятого по двадцять третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, раки, яка загальна енергія цього тижня для вас? Щось на паузі. Проаналізуйте, чи ви чекали чогось дуже сильно на цьому тижні, але все зависає. Не відбувається так швидко, як би ви хотіли, немає ніякої, можливо, відповіді, результату. Щось, можливо, пов'язано з фінансами, достатком, так, або ж роботою над собою, вашим відчуттям єдності з вашим внутрішнім я і оточуючим світом. Ви щось плануєте і хотіли б уже робити перші кроки, але я так розумію, що щось заважає, якась пауза. По результату це ви просто сумуєте над тим, що так затягується ситуація, але ви витягуєте все. Ви себе дуже навантажили, але ставите, будете ставити крапку в якомусь питанні, завершувати, все ж таки почати. Раки, подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Знову з плануванням дублюється, так? Щось може пов'язано бути з фінансами або виплатами, вам потрібно розпланувати це питання. Раки, це ви, ваша стихія води. Будете виводити себе, рухатися в напрямку покращення вашого стану, чи то фінансового, чи то внутрішнього. І, можливо, якщо це фінансовий стан, то це буде пов'язано з якимось паном знаку зодіака стихії повітря, або ж це людина якась при посаді, так? Щось вирішуєте з нею з фінансами. Подивимося, раки, що вам може заважати на цьому тижні. Якийсь пан в вашому оточенні дуже такий жорсткий, як скеля, непохитний, неможливо з ним домовитися, перемовити, вмовити на щось, тому що він стоїть на своєму, непохитно, не прислухаючись до чужої думки, знаєте, як таке кам'яне серце, можливо, якийсь ревнивець жорсткий. Ви б хотіли від нього шанс, а він якесь різке слівце вам може сказати. Ви б хотіли щось би з ним починати, а він Знаєте, такий, як відмахується від вас. Що заважає ще? Чому? Заважає якийсь флірт, можливо, вам недоречне <laughs> чиєсь проявлення, або може завадити якесь повідомлення, може надійти якась інформація, що може заважати вашому, вашій любовній парі. Ось таке щось. І раки. Порада карт для вас на цей тиждень. Не використовуйте якісь хитрощі задля досягнення ваших цілей. Можливо, ви хочете обманути того <laughs> ревнивця, який буде сприймати вас холодно, холодною. Знову дублюється цей ревнивець, жорсткий чоловік. Ну і дублюється знову холод. Якщо ви відчуватимете жорсткість від цієї, від цієї людини, вам варто проявити теж до неї холод від цієї людини. А взагалі концентрувати увагу свою на сім'ї. Там ви знайдете собі а, натхнення, покращення вашого внутрішнього стану, радощі. Можливо, це і не саме ваша родина, а люди, з якими ви відпочиваєтесь як у родині. Бажаю вам прекрасно провести час, прекрасного тижня вам бажаю. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!